Та Пруту, аж до дунайських гирл, до чорноморських берегів приступаючи. Великославна то була держава, діяння якої й беремося нині оспівати.
Дивний, загадковий феномен походження гуцульського етносу, не до кінця досліджений, не до краю вивчений. Все, чим населив Творець ці землі, все, до чого доторкнулися руки чи душа його мешканців, бере в полон одразу і назавше. І від цього самобутнього побуту, культури народних обрядів та родинних звичаїв віє патріархальною вічністю, як саме небо над вічними горами, які фракійці нарекли Карпатами. Їх осерді на схід від Чорногори, над бистрим річищем Чорного Черемошу розкинулася славна Верховина. Верховино, свідку ти наш, гей, як у тебе тут мило. Ці вірші про гуцульських верховинців писав Микола Устиянович в середині 19 століття, ще тоді, коли сама Верховина називалася Жеб'є. 1962 року поселенців позбавили загадкової старосвітської назви Жаб'ю, яку дослідники прив'язують до жаб, які начебто водилися у тутешніх водоймах. Цілком ймовірно, що до згаданого топоніму, відомого ще з 1424 року, прилучився якийсь переселенець на прізвисько Жабка. Вважають також, що поселення названо в честь прадавнього божества вогню, на зміну якому прийшло християнство. Як би там не було, але тепер це ошатненьке містечко сміливо вигранює свою специфічну архітектурну форму, притаманну Карпатському краю. Комплекс будівель доповнюють композиції скульптур, істинних національних світочів, встановлені вздовж центральної вулиці, що засвідчує глибоку повагу і патріотизм верховинців. Окремих слів заслуговує Іван Франко за рядки, які він написав ще 1884 року. Ось Жаб'є, гуцульська столиця.
Поруч, майже навпроти, присутні задавнені риси радянської доби, наче сумнопам'ятні свідчення чужинецьких режимів. Їх допомагав насаджувати, не усвідомлюючи того, ще український кінопостановник Олександр Довженко, який 1940 року прибув сюди з політично-мистецькою місією фільмувати аборигенів Карпат, які радо зустрічали нову владу рад. Не побачили ми лишень пам'ятників місцевим героям-опришкам, які діяли в околицях Жаб'ього, під проводом Мирона Штолюка, Максима Тихончука чи легендарного Антося Ревізорчука, оспіваного поляком Юзефом Кожиновським у творі «Верховинці» ще у 1830-х роках. Саме цю постановку вперше року 1911-го здійснили аматори сцени сусідньої Красноїллі під орудою театрального діяча і письменника Наддніпрянської України Гната Хоткевича, який ще й до того був неперевершеним бандуристом. Сучасна Гуцульщина теж має своїх віртуозних музик та краєзнавців, серед яких верховинець Роман Кумлик, засновник приватного гуцульського музею, побуту етнографії та музінструментів. Він також є заслужений працівник культури України. Ця людина-оркестр грає чи не на усіх інструментах, які з дитинства знайомі горянам. Справжній карпатський самородок свого часу покорив своєю творчістю слухачів багатьох союзних республік, які масово з'їжджалися до Москви на традиційну виставку досягнень народного господарства. Йому легко в спілкуванні з такими музичними витворами, як теленка чи флояра, зозуля, сопілка а чи дримба. Маестро Кумлик ще й фольклорист і майстер, який власноручно виготовляє, удосконалює, ремонтує інструменти, а компонує та виконує в'язанки правітцівських гуцульських співанок, які у нас називають коломийками.
Верховино, світу ти наш, не як у тебе тут мило, та свій грибок не напускав, ніжно, шумно, весело, ой, нема то Краю, краю, нашу верховину, коли ми лісі побути по стороною. Черемоша, черемоша, бистра твоя вода, дівчинонько, хороша я, гарна моя
Селище Верховина, наче колоритна мозаїка, складається аж із 20 присілків. Усі вони ведуть, як гуцули кажуть, в Замай гори. На початку шляху до одноіменного верховинського села Замагори один із таких кутків зберіг стару назву Жеб'ївський потік. У видолинку Смерекова хата. Це також музей, а колись родинна посілість Петра та Євдокії Сорюків, які заповідали хату не продавати, а зберегти її як реліквію. Їхнього заповіту дотрималася родина і, зокрема, охоронець фондів та екскурсовод Галина Мокан. 1965-го тут, у скромній селянській господі, літував і зимував головний режисер фільму «Легенди тіні забутих предків» геніальний Сергій Параджанов. У цих стінах народжувався шедевр українського поетичного кіно, виплеканого талановитою грою незабутнього Івана Миколайчука. Праця над стрічкою, яку тоді знімали довженківці у Верховині і її околицях, увінчалася найпрестижнішими кінопреміями в Італії і Аргентині, Австралії, Греції та Великобританії. Тут, на оборі, відбувалися зйомки з Івановою Палагною, а на сусідній горі Глифа виношував свої задуми сам режисер. У гордій і суворій гірській прохолоді постає церква Успіння Пресвятої Богородиці, зведена в середмісті Верховини. Від часу її побудови на зорі проголошення української державності служить для своїх земляків настоятель отець Юрій Стефлюк. Найпомітнішим видовищним релігійно-обрядовим дійством тут є відзначення різдвяних свят. Усе починається зі Слова Божого. За давнім обрядом, у такт співу чоловіки ритмічно підкидають бартки, наче виконують ритуальний танець предків.
Гурти колядників, приблизно 10-12 осіб, верховинці називають партіями, назва яких, ймовірно, походить від музичного терміну партитура, однак аж ніяк не пов'язано із якимись ідеологічними угрупуваннями. Таких компанійських партій у Верховині нараховується біля двох десятків, акурат на кожен присілок, в якому жодну хату не минають, починаючи од Різдва і закінчуючи водосвяттям. Один із тих, хто відроджував гуцульські колядницькі традиції, був ватаг, або, як тут кажуть, Береза Василь Ванджура, а продовжив його брат Михайло, заслужений працівник культури України. То є направду добірне товариство газдів і парубків. А взагалі бути колядником гонорово, будь-кого сюди не беруть. З свічками, з дзвонами, з піснями, скільки пройшло вже нас під хоругвами. Пройшли, минули смерть і небуття, а я вдивляюсь у гуцульські храми, вони пропахли молитвами, увібрала в себе дух різьба. Так і Карпатські гори, ніби величний собор, який увібрав все багатство неповторного краю, де найвиразнішою перлиною є Верховина, мальовнича столиця Гуцульщини.
Програма виходить за підтримки міської організації Української народної партії. Голова Ігор Слюзар.